Левусем, політологом, міжнародником аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, добрий вечір.
Доброго вечора.
Пане Дмитре, як ви вважаєте, вдалося Росії щось здобути з цього саміту БРІКС, зокрема в контексті агресії проти України?
Ну, однозначно, цих задумів було набагато більше не лише щодо контексту агресії проти України. У Путіна, у нього взагалі ідея фікс стати, використати БРІКС для того, аби просувати свої інтереси і знову стати лідером, але це неможливо навіть з огляду чи на те, що у Китайської Народної Республіки, яка однозначно більше важить, ніж Р Ф, свої плани. Так само Індія в інших відносинах з К Н Р, тобто інші гравці. Ну і е, в даному випадку, так, е, якщо подивитися на ту резолюцію, яку написали, там конкретно є пункт, де йдеться про те, що е, всі країни, всі учасники, вони віддані цілям і принципам статуту ООН. Той момент, от той, про що говорив президент України Володимир Зеленський, згадуючи про ООН і про тих, хто забув, що сьогодні день ООН, а не день, да, там, в Казані чогось, то це, звісно, генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй, да, який приїхав туди і який відверто, да, в принципі, ну, за великим рахунком продемонстрував, що він не підходить до цієї посади. Просто в черговий раз
А до речі, пане Дмитре, а є якась, наприклад, процедура чи механізм висловлення недовіри в таких випадках генсеку ООН, чи зняття його з посади? От щось є таке?
гадаю, що так, що можна, це можна робити. До речі, просто в черговий раз, ну, вийшло так, да, Росія намагалася це продемонструвати, що, бачите, і ООН з нами, а продемонструвало, що є продажні чиновники, хай навіть він і самий найголовніший в цьому ООН, який ось просто відпрацьовує цей номер. Так, є, і цю можливість необхідно використовувати, тим більше наразі, коли це стає очевидним, і ми зараз бачимо ситуацію, коли Ізраїль пішов іншим шляхом і оголосив персоною нон-грата. Гадаю, що нам треба працювати в цьому напрямку, тим більше, що українська формула миру – це про те, як повернути дієвість і ООН, і взагалі міжнародного права.
Тому і, в принципі, тому ми, в принципі, і маємо це робити також.
Пане Дмитре, ну сьогодні ще в Ризі відбувся третій парламентський саміт Кримської платформи. Трохи вже згадали про нього. У ньому взяли участь представники з понад сорока країн світу і делегації міжнародних організацій. По відеозв'язку виступив президент України Володимир Зеленський. За його словами, саме з захоплення Криму почався напад Росії на систему міжнародного права. Однак все, що робить Путін, ніколи не буде прийнято міжнародною спільнотою, заявив Зеленський. Ну, не було Гутерреша, генсека ООН, звісно, на Кримській платформі були інші політичні фігури. На вашу думку, який ефект, результат матиме ось цей, ці переговори, назвемо це так?
Ну, враховуючи, що це вже третій саміт, і враховуючи, що це постійна робота, то, мабуть, ну, не варто очікувати, що які кожен з них він приносить прориви. Да? Це якраз системна наполеглива робота, це робота з формування підтримки України, знову ж таки, це та робота, яка, ну, таку всеосяжність підтримки і демонструє, і робить її. Да? Тому, в принципі, результати ми вже бачимо в плані тих заяв, які там прозвучали, тому що я, наприклад, я читав те, що, про що говорили представники країн і як воно це виглядало, то ми можемо говорити, що ця підтримка, вона, вона є системною і вона зберігатиметься і далі.
Пане Дмитре, а от чому, ну, від нас є багато, ну окей, не багато, є різні платформи, назвемо це так. У нас є Саміт миру, Кримська платформа, ну Рамштайн це окремо, це взагалі про військову підтримку, але, можливо, є сенс створити якийсь один майданчик, чи є якийсь сенс в тому, щоб це були все-таки різні отакі майданчики?
Ні, гадаю якраз, що майданчики мають бути різними, тим більше, що, бачите, тут якраз і у них, і у всіх і різна історія, тим більше, що Кримська платформа починалася, да, раніше, і знову ж таки із ось цих майданчиків, із них і виростає і позиція, і виростає з них, ну, в принципі, вплив. Да? Чому? Тому що коли починалася Кримська платформа, звісно, на той момент, ну, ні про яку формулу миру ми ще не могли і говорити. Да? І формула миру, ось вона сформувала, нас була, знаю, її провадження саме через саміт миру. Тим більше, що тут спеціалізація, да? Тобто Кримська платформа, ну, нагадування про те, що Крим – це та тема, яка е, нікуди не зникла. І знову ж таки, і кримські татари там, да, тобто фігурують народ, який зараз в окупації, батьківщина якого захоплена.
Дмитре, дякуємо вам дуже. Дмитро Левусь, політолог міжнародних, міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна», долучався до нашої розмови. Далі пропоную поглянути, про що буде наступна інформаційна година.